Успіх – це не про те, скільки у вас талантів. Успіх – це про те, скільки ви зробили спроб, щоб цей успіх до вас прийшов. Дуже часто талановиті люди, які мають класні навики, які мають класні знання, просто здаються від того, що наче не виходить, здаються від того, що скільки вже зусиль прикладено. Але пробуючи далі й далі, відкриваючи крок за кроком, ми навіть не помічаємо, як стаємо все ближче з кожним разом до нашого успіху. Тому зараз просто хочу всім серцем нагадати тобі, що не думай про те, скільки разів не вийшло. Думай про те, як уже, можливо, в тебе виходить, або, можливо, про те, як вийшло. І, звісно, пам'ятай, що просто продовжуй. Не здавайся і запитуй себе класне питання, а як я можу це зробити? І нехай тебе все вдасться.